Я народився сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, а, лагерний пункт номер три Зейського району Амурської області, Російська Федерація. Мої батьки були репресовані, коли масово з заходу України вивозили сім'ї українців на Далекий Схід. Мій батько і мати разом з дідом були вивезені, і трирічна сестра старша Анна були вивезені у Амурську область. І по дорозі моя сестра захворіла і чуть не померла. І таким чином двічі вона вчилась ходити при народженні, і потім після своєї хвороби. Два місяці їхали в дорозі, холодно. Вся родина була репресована. Мій вуйко Дмитро разом з мамою в Норильську були. Да, з моєю бабці. Він будував Норильськ двадцять п'ять років таборів. Моя тета, матері сестра, була зв'язкова УПА і на північному Казахстані термін відбувала двадцять п'ять років. Всю родину як такий показовий випадок, щоб всіх настрашити. І тоді було вислано з села, е, шістдесят вісім родин, триста шістдесят осіб.